Сідаємо з рівною спинкою, плечі опущені і скануємо все тіло, щоб розслабитися. Починаємо з маківки голови, з кожним видохом відпускаємо усі зажимчики, усе напруження на маківці голови, на потилиці, всю задню частину черепа голови, всю передню частину, м'язи обличчя, м'язи лоба, м'язи навколо очей. Розтискаємо зуби, губи закриті, язик притиснутий до верхніх зубів, за верхніми зубами до піднебіння. В нормальному стані, розслабленому також. Це його натуральне положення в основному. І таким чином ми замикаємо також енергетичний круг нашого тіла. Розслабляємо щелепу, м'язи шиї спереду, ззаду, з правого боку і з лівого боку. Розслабляємо плечі, грудну клітину, розслабляємо, це значить просто відпускаємо все напруження. М'язи лишаються в тонусі, в робочому стані, підтримують всі наші важливі функції. Розслабляємо м'язи лопаток, міжлопаткову зону, всю спинку зверху, від шийних хребців і донизу, до самого-самого копчика. Центральну частину спини розслабляємо, ті м'язи відпускаємо напруження, праву сторону спини і ліву сторону спини. Розслабляємо м'язи живота, розслабляємо пахову область, сідниці, м'язи бедер, повністю ноги зверху донизу. Розслабляємо плечі, передпліччя, руки. Тіло повністю розслаблене, без жодного напруження. Ми його просканували повністю і відчуваємо кожний наш м'яз, кожну зону нашого тіла. Далі переносимо всю увагу на наше дихання. Відчуваємо, як повітря проходить через ніздрі, до якого місця ми можемо відслідкувати його рух. Відчуваємо, як піднімається і опускається грудна клітина, як надувається і здувається живіт. Просто спостерігаємо без зміни ритму дихання. Дихання природнє, не глибоке і не дуже поверхневе. Наш нормальний ритм. Дуже добре. Утримуючи увагу на диханні, починаємо сканувати наші думки і наші страхи, тому що наші страхи гніздяться у наших думках. Потім вони відображаються і на нашому тілі. Але спочатку починаємо з думок. Запитайте себе, чого я боюся, і прислухайтеся до відповіді. Зразу в думках починають роїтися відповіді. Боюся, що ця війна ніколи не закінчиться. Боюся, що я не справлюся з моїм життям. Можливо, я без роботи, можливо, боюся за своїх дітей. Це все нормальні страхи і переживання. Але знову ж таки в своїх думках скажіть собі, мені зараз 20, 30, 50, 60 років, скільки там вам є. І я до сих пір прожила моє життя, справляючись з моїми проблемами, справляючись з моїми завданнями. Було по-всякому, було і тяжко, а було і радісно, було і весело, були хороші моменти і з друзями, і з рідними. Тому я знаю, що і надалі я можу справитися. Можуть бути так само випробовування, можуть бути проблеми, але в мене вже є багато досвіду. І я можу попитатися допомоги в когось і поради. Я знаю, що я справлюся. Тому підключаємо візуалізацію, поселяємо кожний наш страх в повітряну кульку. Лишаю вам час, щоб ви сконцентрувалися. І кожний свій страх помістили в повітряну кульку, яку ви тримаєте за ниточку в руці, і яка навіть зі страхом піднімається у вас над головою.
Огляньте ті страхи, лишаю вам трошки часу. І тепер, коли ви ці страхи помістили в повітряні кульки, розтисніть руку і відпускайте їх. Нехай летять далеко-далеко. Відпускайте їх у Всесвіт на трансформацію. Вони вам не потрібні. Якась частина страху у вас залишиться. І це той страх, який нам потрібний, який конкретний, який виникає при певній небезпеці, і він нас попереджає і захищає. Окей, тепер нашою уявою проскануємо знову наше тіло, не зона за зоною, а просто повідчуваємо, чи в якій зоні тіла у нас є напруження. Після того, як ми поговорили з нашими страхами, після того, як ми їх відпустили, чи ще лишилися якісь зони напруження в нашому тілі, перевіримо і стараємось розслабити ці зони напруження. Добре, проскануйте ще трошки, ще лишаю вам трошки часу. Слухайте дихання і на кожному видоху відпускаєте напруження. Тепер постараємось зрозуміти, що страх – це в основному про майбутнє. Більше всього нас лякає невідомість. Тобто ми собі уявляємо різні варіанти того, що нас може чекати або й не чекати, і починаємо цього боятися. Це психологічний страх, який не має реальної підстави. Окей? І тому чим більше ми прислухаємось до нашого дихання, тим більше наше дихання нас радикує в реальності, тут і зараз, і тим менше лишається цих психологічних страхів. І в кожній конкретній ситуації, якщо зараз виникає якась проблема, яку нам потрібно вирішити, і є страх перед нею, він нам дає енергію. В страхові криється і великий ресурс. Тому зараз, навіть в тих наших минулих страхах, що ми вже відпустили, ми можемо зарядитися ресурсом. Глибокий вдох, глибокий видих. Знову зверніться до своїх страхів, тих, що ми відпустили. 100% ми не відпустили, точно ще щось лишилося. Скажіть їм: я тобі дякую, мій страх. Я тобі дякую, що ти мене попереджаєш про щось, про якусь небезпеку. Я тобі дякую, що ти даєш мені ресурс. Я тебе знову ж таки відпускаю. Можеш летіти собі далеко-далеко, але я лишаю собі той ресурс, який ти мені хочеш дати. Дякую тобі за цю енергію, дякую тобі за ці поради, дякую тобі за цей ресурс, що ти мені можеш лишити. Глибокий вдих, глибокий видох. Дозволяємо собі посміхнутися і знову скануємо тіло, чи є десь напруження, чи почуваємося вже краще, свобідніше, почуваємося більш вільними, сильнішими, з більшим запасом енергії і потенціалу. Потенціалу, який дасть змогу найкращим чином вийти з любого випробовування, вирішити любу проблему. Підключаємо знову візуалізацію. Бачимо, як разом із вдихом, разом з киснем, разом з повітрям в наші легені, в нашу кров, в наше тіло поступає рішучість, поступає довіра до себе, до Всесвіту. Ми вдихаємо довіру до Господнього плану щодо нас, вдихаємо силу, вдихаємо наснагу і з кожним видохом через пори нашого тіла відправляємо назовні всі страхи, Відправляємо назовні далеко-далеко всі блоки, які не дозволяють нам вільно, щиро спілкуватися, можливо, через страх, що не зрозуміють, через якийсь встид або ще якісь блоки, навіть яких ми не розуміємо, не знаємо. З кожним вдохом заряджаємось новою наснагою досягнути наших об'єктивів, наших цілей. І з кожним видохом відпускаємо все, що нам заважає. Відчуй, як вже за ці хвилини ти змінилася. Відчуй, як щось нове, щось красиве, сильне, цікаве народжується в тобі. Ти чудова, розумна. В тебе все буде добре. Усміхнися собі новій, оновленій. Усміхнися твоєму чудовому майбутньому, яке починається зараз, не дивлячись ні на що. Ти досягла вже багато у своєму житті, і це все зробила ти. Були помилки, були випробовування, але були і досягнення. І найголовніше досягнення – це бути щасливою, це бути радісною і спокійною в душі, впевненою, що все буде добре, ти з усім справишся. Ти любиш життя, і життя любить тебе. Глибокий вдих, глибокий видох. Подякуй собі за практику і налаштуйся на чудовий день.